Так оце так просто обгородить і вигнать на випас, і вони ходять, і нема затрат. Це мова йде так, багато коментарів пишуть про організацію випасів і про м'ясне поголів'я, що вигнав, і вони самі ходять, якоби корм собі собирають. Насправді це дуже серйозна тема організації зеленого, так скажем, конвеєра для того, щоб було що їсти. Да, трава є, але якщо буде неправильно організовано, то вони його просто перетолочать усе і так далі. Плюс організація води, плюс організація для людей десь там, щоб могли сховатися від дощу. Ну, відповідно, на випадок туди далі вже на осінь, використання бугрів для того, щоб можна було підвести і сіна якогось, щоб вони похрумали і так далі. Ну, а взагалі, в слідуючому відео скажу далі.